Дякую за можливість поговорити. Я б хотів задати декілька запитань Юлії Володимирівні. Ви говорили про мораль, справедливість і чесність. Я не знаю, де ви брали ті факти про якісь премії, затверджені урядом Нафтогазу, це неправда.
Це,
Було затверджено тільки фінансовий план, але ось у мене є за вашим підписом потвердження контракту, я зараз передам, керівнику Нафтогазу.
і це в фінансовому плані. Можна подивитись?
Цей підпис був поставлений у дві тисячі восьмому році, за яким керівник Нафтогазу отримав премію три мільйони доларів США. Тому, коли ми говоримо про справедливість і мораль, три мільйони доларів США Юлія Володимирівна персонально підписала премію керівнику НАК «Нафтогаз України».
Можна подивитися?
Будь ласка, подивіться. Там все є, там є у вас підпис, є прізвище керівника.
Дорогі друзі, по-перше, я хочу зараз офіційно заявити, що керівник НАК «Нафтогазу» ніколи з уряду мого, який я очолювала, не отримав жодної копійки такої премії.
Е, але можна я закінчу? Давайте я закінчу. Давайте я закінчу. Юлія Володимирівна, ну ви говорили. Юлія Володимирівна.
Це абсолютно точно і це крапка.
Я вам, я вам дам всі папери, і я вам поясню, як це було нараховано, як це було
Я хочу вам сказати,
Подождите.
виплачено. Тому, тому, Юлія Володимирівна, по-перше, не треба обманювати людей і не треба, мань, і
що тут немає платіжок. Тобто я зразу хочу сказати,
Подождите, давайте по очереди.
не треба, і не треба маніпулювати. Давайте по черзі, правильно. Це по-перше.
я жодної копійки не виплатила з цього, що він сказав.
По-друге, тепер говоримо, тепер говоримо про інші важливі моменти. Ви от казали про якісь цікаві цифри. Собівартість газу вісімнадцять доларів. А з якої собівартості виходили ви, коли підписали контракт з «Газпромом» за п'ятсот доларів, і за яким зараз «Газпром» позивається проти «Нафтогазу» і вимагає тридцять вісім мільярдів доларів з кишені кожного з вас, кожного українця? «Газпром» вимагає через контракт Юлії Володимирівни тридцять вісім мільярдів доларів. І, можливо, це і є тією причиною, чому керівництво «Нафтогазу» стало таким незручним Юлії Володимирівні. Тому що ми судимося з «Газпромом», ми не купуємо газ росіян, ми боремося з корупцією, і ми вважаємо, що тільки прозорий і коректний менеджмент компанії, який отримує зрозумілу ринкову платню, може захищати не тільки компанію, а й кишені українців. І це є факт. І тому, коли говоримо про мораль і про справедливість, треба говорити не про якихось ефемерних професорів з Відня, а говорити про конкретні папери, підписані цією конкретною людиною. І коли говорити про те, що буде з нашими дітьми і онуками, то в мене це і відповідь. Ми хочемо, щоб ми жили за справедливими європейськими принципами. Не принципами, коли вночі, в Москві, в кабінеті хтось щось підписує, потім виходить на камеру і каже, ой, це найкращий контракт. тридцять вісім мільярдів доларів? Не знаю. три мільярди бонус керівнику «Нафтогазу»? Не пам'ятаю, такого не було. Так неправильно і некоректно. Тому про мораль і чесність треба говорити від початку і до самого кінця. Дякую.
Я можу відповісти? Перше, уряд, який я очолювала, категорично не платив ці названі три мільйони доларів. І ми звертаємося до суду, я зразу говорю, от зараз є цей вислів, є цей папір, ми йдемо буквально в понеділок до суду і подаємо на пана Коболєва в суд за дезінформацію суспільства. Такі гроші ніколи мною, моїм урядом не платилися. Це перше.
Ви прямо, ви прямо як «Газпром».
Другий, другий обман. У мене в руках Е, документ, який точно для мене не солодкий. Точно. Я знала просто той, е, оцей набір свідомості, який буде, тому я взяла документи. Це обвинувальний висновок, коли Янукович мене кидав за грати. Як ви думаєте, він написав би в цьому обвинувальному висновку що-небудь добре про мене? Ніколи. Так от, в цьому обвинувальному висновку чітко вказано по тому контракту, який був підписаний в дві тисячі дев'ятому році, яка була ціна на природній газ. Я стверджую абсолютно відповідально, що ніколи ціни чотириста п'ятдесят і п'ятсот не було. Ніколи. Вона ніколи не була підписана. Це обман Януковича, який зараз розповсюджують оці вигласи.
А звідки тоді позов «Газпрому» на тридцять вісім мільярдів доларів, Юлія Володимирівна?
Можна я зачитаю? Ну, по черзі, да?
тридцять вісім мільярдів доларів. Позов «Газпрому», Стокгольмський арбітраж, публічна інформація.
Сейчас вам скажут.
Можна я зачитаю цитату з мого обвинувального висновку, за що мене практично три роки протримали у в'язниці.
Будь ласка.
Так от, так, згідно з умовами заключеного контракту, ціна природнього газу у дві тисячі дев'ятому році була двісті тридцять два долара дев'яносто вісім центів. От вам те, що є сьогодні.
А у дві тисячі десятому?
Вони вам сьогодні, вони вам сьогодні продають український газ по ціні двісті вісімдесят п'ять. В кризу мені вдалося отримати газ по двісті тридцять два долара дев'яносто вісім копійок. Я вам на пам'ять віддам свій обвинувальний вирок, щоб ви наступний раз цю ахінею в ефірі не несли.
Дякую. Ще коментар, будь ласка.